Мінсоцполітики не планує скорочувати терміни перебування безробітних на обліку. Про це заявила профільний міністр Наталія Королевська. Більше того, Державну службу зайнятості та інспекцію з питань праці об'єднають. У такому тандемі відомства почнуть працювати уже з 1 листопада. За словами міністра, відтепер служби не лише фінансуватимуть безробіття, а й захищатимуть ринок праці.
Рівень безробіття в Україні скорочується. Буквально за 9 місяців поточного року працевлаштовано понад 100 тисяч громадян з числа малоконкурентних, заявила міністр соціальної політики Наталія Королевська. Значно збільшився показник працевлаштованих осіб старших 45 років після перекваліфікації. З червня запрацював механізм компенсації єдиного соціального внеску для роботодавців. Таким чином, профільне міністерство імплементувало в життя закон про зайнятість.
Компенсация единого социального взноса происходит, когда работодатель устраивает на работу малоконкурентных на рынке труда людей, когда идет создание рабочих мест, новых рабочих мест и трудоустройство людей, которые стояли на учете в центре занятости, заработной платой не меньше трех минимальных заработных плат, и создание рабочих мест в приоритетных сферах экономики.
Ідею скорочення терміну перебування безробітних на обліку вирішили відкласти. Позаяк у складній економічній ситуації позбавляти людей фінансової компенсації недоречно. Однак служби зайнятості, за словами Королевської, передусім покликані шукати людям роботу. Тому з 1 листопада Державна служба зайнятості співпрацюватиме з інспекцією з питань праці. Об'єднати відомства вирішив перший віцепрем'єр Сергій Арбузов.
Выгоднее не сокращать людей, а наоборот сохранить рабочие места и оставаться при этом конкурентным на рынке. И также мы сегодня обсуждаем вопрос и приходим к решениям, как можно стимулировать сегодня капитал, инвестиции для того, чтобы развивать средний бизнес и создавать рабочие места в среднем бизнесе.
Обидва відомства мають захищати ринок праці на усіх етапах трудового процесу, упевнена міністр Королевська. Для цього необхідно ефективно використати соціальну інфраструктуру та створити так званий будинок праці.